Прогулятися вуличками Рівного початку минулого століття. В обласній бібліотеці презентували унікальний проєкт, який дозволяє поглянути на місто таким, яким воно було 100 років тому. Це стало можливим завдяки онлайн-відтворенню вулиці 3 Мая, нині Соборної, у форматі 3D-екскурсії. І для того, щоб зануритися у тодішній вигляд міста, дослідники систематизували архівні фото, зібрали дані про власників будівель, час їхнього будівництва та функціональне призначення.
На цій вулиці відбулися кардинальні зміни, тому що той відтинок вулиці, якого ми зробили реконструкцію, я вам наведу такий приклад, що було приблизно 150 будинків, починаючи з 60-х, закінчуючи практично вже 90-ми роками, зносилися оці польські, ще царської архітектури будинки. Вони зносилися, будувалися нові, вже радянські будинки.
Василь Гудзій, краєзнавець, який вже 15 років досліджує історію Рівного, розповідає про те, як змінювалося обличчя міста впродовж часу. Зокрема, він згадує, що поряд з театральною площею, де зараз розташовані ювелірні магазини, колись знаходились три крамниці. Однак через відсутність технічних документів досліднику довелося відновлювати інформацію за фрагментами. Важливі деталі, як от кількість крамниць, змушений був рахувати, орієнтуючись на дахи.
Трохи далі, там, де закінчуються ювелірні магазини, де там ближче до магазина «Слово», там вже знаходилися високі двохповерхові будинки, в якому одному знаходився готель «Варшавський» і на другому поверсі, а на першому поверсі був ресторан «Варшава».
Слухачі під час віртуальної подорожі не просто бачили архітектурні пам'ятки, а й отримали інформацію про них. Дехто впізнавав знайомі місця та порівнював їх із сучасним виглядом. Інші ж відкривали для себе забуті сторінки історії рідного міста.
Більшість людей дуже слабо знають історію, знають основні події. А яким було місто, ну це дуже мало, і це досить цікаво. І я вважаю, що це треба зберігати в таких програмах, плюс зберігати в таких дослідженнях, які вони зробили, і в фотографіях, і в книжках, і в розповідях, тому що час іде, і ці таємниці потім залишаються таємницями назавжди. Отак от, щоб ці таємниці не були таємницями для нас, рівнян, саме для цього і проводяться такі проекти.
Організатори сподіваються, що подібні ініціативи сприятимуть збереженню історичної пам'яті та заохочуватимуть рівнян більше цікавитися своїм містом.
Спостерігаємо ми неймовірну популярність публічних лекцій, тобто історія і краєзнавство тепер надзвичайно популярні серед рівнян. Ми вже напрацювали років 3-4, працюємо над тим, аби щотижня в один і той самий час відбувалася та чи інша лекція на історичну або краєзнавчу тему.
Завдяки 3D-реконструкції рівняни можуть пройтися неіснуючими сьогодні вулицями, побачити архітектурну спадщину міста та дізнатися її історію. Ірина Кутюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.